Всім привіт! Ви на каналі Macars Electric. Сьогодні ми будемо робити огляд ринку на гібридні автомобілі з США. Ми подивимось та порівняємо ціни на AutoRia та порівняємо з цінами під пригон автомобілей США. Сьогодні супер актуальне і популярне гібридне авто, тому що заправляти звичайні бензинові машини по 10-12 літрів – це дуже невигідно, тому що ціни на пальне ростуть і навряд чи вони будуть падати. Тому вигідніше, звісно, заправляти 5-6 літрів і економно їздити з задоволенням на цих автомобілях. Тому сьогодні ми порівняємо з вами топові гібридні автомобілі, які можна купити тут на AutoRia, та за скільки можна цю машину пригнати під замовлення і чи варто її приганяти. Ну і в принципі розберемо нішу внутрішнього ринку та під пригон США. І так, почнемо ми наш огляд з суперпопулярного гібридного автомобіля. Це Fusion Hybrid 2014 року. До речі, якщо ви не знали, у нас на каналі є більш детальне відео про Fusion Hybrid. І якщо вам підходить саме цей автомобіль, можете переходити за посиланням та подивитись відео на Ford Fusion Hybrid. Ford Fusion Hybrid – це дуже якісний, комфортний автомобіль, який вам дає дуже багато опцій при досить гарній ціні придбання цього автомобіля. І так, Ford Fusion Hybrid витрачає паливо на 100 км в середньому десь 5,7-6 літрів бензину. І так, зараз ми подивимось ціни на AutoRia. Я відсортувала від дешевших до дорогих, але я вам не раджу дивитись саме низ ринку, тому що часто ці машини просто купувались дуже серйозними пошкодженнями на аукціонах і просто їх не треба дивитись. Можна перевірити, в якому вони були стані. Я думаю, це вас здивує. Давайте подивимось, до прикладу, перший варіант. Продавець його продає за 10 150 доларів. Як бачимо, що тут навіть немає VIN-коду, тобто продавець не хоче, щоб ми бачили, в якому стані був автомобіль, тому можу сказати, що, скоріше за все, цей автомобіль я вам не раджу купувати. Далі автомобіль стоїть за 11 500, ось ми його бачимо, який він був в США, і бачимо, що ця машинка була water flood, тобто це утопленик. Тому я також вам не раджу дивитись цей автомобіль. Далі подивимося ще один автомобіль за 12 500. Дивимось історію, бачимо, що тут незначне пошкодження ззаду, але досить великий пробіг. З таким пробігом я також, мабуть, не радила би вам купувати автомобіль, але треба також подивитись, яке було там обслуговування на цю машину, ну і, в принципі, зробити висновки.
Тому, як я бачу, з AutoRia нормальні машини, які б я купувала для себе або радила б своїм клієнтам, починаються десь від 13 тисяч доларів. Якщо ви привозите цей автомобіль під замовлення, то ми можемо його привезти трохи більше 11 тисяч. Це може бути 11 або 12, це залежить від того, в якому стані ця машина, з яким пошкодженням, з яким пробігом, у якої комплектації. Дивіться, ми рахуємо ціни на автомобілі від середньої вартості на аукціонах. Тобто є можливість купити цю машину на аукціоні дешевше, не за 3 тисячі, як я робила прорахунок, а, до прикладу, за 2, за 2500. Все залежить від того, дійсно, яке було пошкодження, яка комплектація і який пробіг. Можна і купити дорожче, якщо ви хочете, до прикладу, щоб машина була там або менше бита, або була там з мінімальним пробігом. Тому все досить індивідуально, але середня вартість 3 тисячі, і від цієї вартості ми відштовхувались при прорахунку цього автомобіля. А далі подивимось Ford Fusion Hybrid уже в рестайлінгу, це 2018 року. І так, зараз ми подивимось, яка вартість цих автомобілів на AutoRia. Знову ж таки, фільтрую від дешевших до дорогих, що вам не рекомендую, треба дивитись хоча б середні ціни на AutoRia. І так, подивимось, саме дешевший автомобіль за 14 тисяч доларів. Дивимось, як він виглядав на аукціоні. Бачимо, що машинка стоїть без колес, в принципі, з пошкодженнями майже по всьому периметру автомобіля, тому я б не радила купувати такий автомобіль. Так, дивимось наступний автомобіль за 15 900. На аукціоні машинка отримала теж значні пошкодження, це фронтальний удар. Машина також отримала пошкодження по ходовій частині. В принципі, це пошкодження також досить суттєве, тому я б, мабуть, не рекомендувала вам купувати цей автомобіль. В будь-якому випадку треба його більш детально перевіряти. Дивіться, під замовлення такий автомобіль можна привезти за 15 тисяч доларів. Знову ж таки, ціни можуть мінятись, тому що все залежить від пошкодження, від пробігу, від комплектації і від ваших побажань до конкретного автомобіля. На AutoRia я б, мабуть, для себе та для своїх клієнтів радила дивитися машинки, які стартують від 17, навіть від 18 тисяч доларів. В будь-якому випадку кожну машину потім, знову ж таки, треба перевіряти, дивитись історію, Carfax. Далі подивимось не менш крутий гібридний автомобіль, це Honda Accord 2014 року. Хто любить Honda, той знає, що сам бренд автомобіля говорить сам за себе. Це надійний вічний автомобіль, з яким у вас не буде проблем, а тому подивимось, по якій ціні вони продаються на AutoRia. І так, дивимося, що ціни стартують від 14 200 доларів.
Подивимось, який автомобіль був на аукціоні. І так, бачимо, що автомобіль отримав досить таки велике і суттєве пошкодження спереду. Також бачимо, що дуже великий пробіг у автомобіля, майже 200 тисяч миль пробігу. Тому я б не радила вам купувати цей автомобіль. Так, наступний автомобіль за 15 300. Також дивимося, який він був на аукціоні. Бачимо, що отримав досить таке значне пошкодження ззаду. Скоріше за все, там різали задню четверть, тому я б також не радила роздивлятись цей автомобіль для придбання. І так, нормальний автомобіль, який можна купувати з AutoRia, стартує від 17 500. Якщо ми подивимося, скільки коштує привезти цю машину під замовлення, це буде 12 400. Знову ж таки, можна дешевше, можна дорожче, в залежності від того, який ви хочете автомобіль, яка комплектація, з яким пошкодженням і який пробіг. Витрати палива на цей автомобіль в середньому 5,5-6 літрів на 100 км. До речі, як ви вже побачили, зліва ми прикріпляємо прорахунок на кожний автомобіль. Там ми зазначаємо середню вартість авто, по якій машинка йде з аукціону, середню вартість доставки і середні витрати на автомобіль. Далі, якщо ви захочете конкретну машину, ми вже під вас будемо прораховувати цей автомобіль, в якому він штаті знаходиться, і ви вже будете розуміти, скільки вам стане автомобіль, і вже більш детально будемо прораховувати ремонт, тому що теж тут ми вказуємо середню вартість ремонту, виходячи з нашого досвіду. І якщо вас цікавить конкретний автомобіль, конкретна комплектація, рік, і ви знаєте, до якого пробігу ви хочете розглядати автомобіль, пишіть нам або телефонуйте, номери телефонів завжди є у нас в описі, і ми з радістю вам відповімо і прорахуємо під вас цей автомобіль, і ви будете розуміти, скільки вам обійдеться цей автомобіль уже в Україні під ключ. А далі подивимось рестайлінговий варіант Honda Accord Hybrid 2018 року. Витрати палива в середньому 5 літрів на 100 кілометрів. Подивимося, за скільки вони продаються на AutoRia. І так, бачимо, найдешевший варіант – це 22 500. На аукціоні вона отримала значне пошкодження спереду, там вирвано колесо, тому я думаю, що ви не захочете мати у власності такий автомобіль. Наступний варіант за 23 600, також був досить таки сильний фронтальний удар. Я вам також не раджу купувати цей автомобіль. Нормальні варіанти вже стартують від 27, навіть від 30 тисяч доларів. У нас під замовлення такий автомобіль можна придбати за 23-24 тисячі, знову ж таки, в залежності від того, який ви хочете пробіг, комплектацію та пошкодження. Далі ми подивимось також дуже класний гібридний автомобіль. Це Toyota Camry 2016 року. Людина, яка хоче Camry, її не заманиш ні Fusion, ні Honda Accord. Тому давайте подивимось. І так, витрата палива цього автомобіля десь в середньому 6 літрів на 100 кілометрів. Подивимося, скільки пропонують цей автомобіль на AutoRia. Ціни стартують від 12 500 доларів.
Подивимось цей автомобіль, який він був на аукціоні. Так, бачимо, що також досить суттєве фронтальне пошкодження, але більш суттєвим тут є пробіг, це 290 тисяч миль пробігу, тому цей автомобіль я б вам не радила купувати. Далі наступний автомобіль ми подивимось за 15 699. Цей автомобіль, в принципі, по пошкодженню нічого критичного немає, але знову ж таки тут досить великий пробіг, це 161 тисяча миль, тому також не радила б цей автомобіль розглядати для придбання. Автомобіль, який би я розглядала для придбання, стартує від 16-18 тисяч доларів і вище. Якщо ви привозите цей автомобіль під замовлення, ціни стартують десь 14 500-15 тисяч. А варто розуміти, знову ж таки, що все залежить від того, яку ви хочете комплектацію, пробіг і які ви хочете пошкодження. І так, подивимось рестайлінговий варіант Toyota Camry Hybrid 2018 року. Ціни стартують десь від 23 тисяч доларів. До прикладу, подивимось, в якому стані був цей автомобіль. Бачимо досить значні пошкодження спереду та ззаду, тому тут був суттєвий ремонт, я також не рекомендую купувати цей автомобіль. Наступний автомобіль за 23 900. Подивимося, в якому стані він був на аукціоні. Тут, бачите, в принципі, буде вся права сторона в перекрасі, також треба буде різати задню четверть, панель. Загалом дуже багато ремонту. Тому тут також, мабуть, не рекомендую купувати цей автомобіль. Нормальні автомобілі, які можна розглядати на AutoRia, коштують більше 25 тисяч доларів. У нас під замовлення цей автомобіль ви можете придбати за 22 тисячі доларів. Знову ж таки, все залежить від того, з яким буде пошкодженням машина, пробігом та комплектацією. Наступний представник гібриду у Toyota – це Toyota Prius. Подивимось 2019 року. На AutoRia ціни стартують від 19 тисяч доларів. Подивимось, яка машинка була на аукціоні. Бачимо, що машина когось збила, і була пошкоджена криша і суттєві пошкодження спереду. Тому, в принципі, я б, мабуть, не розглядала цей автомобіль для придбання. Нормальні автомобілі, які можна дивитись на AutoRia, стартують десь від 21 тисячі доларів. В принципі, нормальних варіантів цих років на AutoRia я не знайшла, тобто кожна машина має якісь критичні пошкодження, тому раджу привозити конкретно цей автомобіль під замовлення з США. Вартість буде десь 21-22 тисячі. Знову ж таки, все залежить від того, який саме автомобіль ви хочете в плані комплектації, пробігу та пошкодження. А далі з вами розглянемо наступний гібридний автомобіль. Це кросовер, це Kia Niro 2018 року. Середні витрати палива десь 5 літрів на 100 кілометрів. І так, подивимось, яка вартість цієї машини на AutoRia. І так, перший автомобіль ми бачимо за 18 990. Подивимось, в якому стані цей автомобіль був на аукціоні. На перший погляд бачимо, що пошкодження були не суттєвими та не критичними, Але якщо ми подивимось під капотом цього автомобіля, то побачимо, що двигун стоїть криво і машинка отримала досить такі значні пошкодження. Тому не радила б дивитись цей автомобіль. А далі машинка за 19 800. Дивимося, яке пошкодження отримала на аукціоні. На перший погляд також нічого критичного немає. Але якщо ми подивимось на положення передніх коліс на автомобілі, то бачимо, що колеса дивляться в різні сторони. Тому, скоріше за все, машинка на щось наїхала і отримала удар по днищу, скоріше за все, в ходову частину. Нормальні автомобілі, які б я радила розглядати для придбання, стартують на AutoRia десь від 23 тисяч доларів. Якщо ви купуєте цей автомобіль під замовлення, він вам стане десь в районі 19 тисяч доларів. Знову ж таки, залежно від того, який автомобіль ви хочете по комплектації, пробігу та пошкодженню. І так, далі подивимось з вами наступний гібрид, також з представників Ford. Це Ford C-Max 2014 року. Середні витрати палива цього автомобіля десь 5,5-6 літрів на 100 кілометрів. І так, подивимось, які ціни на AutoRia. Стартує ціна від 8700 доларів. Я вже цю машинку попередньо перевірила, цей VIN-код ніде не пробивається, тобто, скоріше за все, історію цього автомобіля видалили. Також у мене є підозри, що цей VIN-код не від цього автомобіля, тому дуже складно зрозуміти, з яким пошкодженням був цей автомобіль. І також я вам не радила б купувати. Наступна вартість автомобіля – це 9500 доларів. Подивимось, в якому стані був цей автомобіль. Машинка отримала також досить сильне пошкодження фронтальне і бокове. Нормальні машини, які б можна було розглядати з AutoRia, стартують десь від 12 500 доларів. Такий автомобіль під замовлення у нас коштує трохи більше 10 тисяч доларів. Такий автомобіль в рестайлінгу від 2017 року можна привезти в середньому за 12 тисяч доларів. Середні витрати палива також десь будуть 5,5-6 літрів на 100 кілометрів. Це не всі гібриди, які можна привезти під замовлення з США. Є ще дуже багато автомобілів, і вони дуже класні. Це і Lexus, і Lincoln, і решта інших автомобілей. Тому, якщо ви хочете якийсь конкретний автомобіль, пишіть нам, ми вам обов'язково прорахуємо і дамо індивідуальний прорахунок під кожні ваші критерії автомобіля. А також, якщо ви не знаєте, який саме автомобіль ви хочете, не можете визначитись, пишіть нам або телефонуйте обов'язково, і ми вас проконсультуємо. Ставте лайк, пишіть в коментарях вашу думку та дивіться інші відео на нашому каналі Macars Electric.
Talking dirty, put them bad girls, put them, put them, put them bad girls. Talking dirty, put them bad girls, put them, put them, put them bad girls, put them.